Звичайно, мужчини, як тільки наближається День Святого Валентина, 8 березня, замислюються, чим приємним порадувати кохану та який подарунок зробити. Якщо ви не мажорчик і у вас поки що немає можливості купити своїй дівчині чи декільком iPhone 5 чи норкову шубу, є один непоганий варіант – приготувати щось смачненьке своїми руками. Але скажу відверто, сьогодні я вперше буду готувати млинці з начинкою. Ну що ж, почнемо. Ти знімаєш, до речі? Так. <laughs> Два курячих яйця ми беремо, розбиваємо. Беремо вершки, заливаємо вершками. Вистачає цього чи ще лити? Добавили солі трохи, трошечки цукру. Все ж таки десерт. Додаємо 3 столових ложки борошна. Треба перемішати. Додаємо зараз кокосової стружки 2 столових ложки. Ну, можна більше, можна менше, хто як любить. І пів літри молока. І знову збиваємо. Розігріваємо пательню. Можна починати. Перший млинець комом. Сподіваюся, другий буде краще. Куховарити дійсно важко.
Моя попытка номер 5.
Невже? Починаю виходити. Вашу роботу ми зробили, а зараз приступаємо до начинки. Беремо банан. Маємо зробити маленькі кубики. Горішки. Добавимо меду. Ось такий конверт. А зараз трошечки присипемо пудрою. І ще трішечки чорного шоколаду. Ось що вийшло. Виглядає непогано, як для першого разу. Я думаю, цю роботу оцінять. Сподіваюся, шановні чоловіки, якщо ви зробите такий подарунок своїй коханій, вона залишиться не тільки здивованою, а й задоволеною.